Мене звати Денис Власенко, мені 29 років, рік з яких я проживаю тут, на Бережанщині Тернопільської області.
Денис Власенко родом із Одеси. Останні 8 років проживав у Лиманській громаді, де займався фермерським господарством та громадською діяльністю. Після 24 лютого 2022 року чоловік евакуювався на Тернопільщину. Вже тут продовжує реалізовувати проєкти, які допомагають приїжджим адаптуватися на новому місці. Також Денис – учасник волонтерського руху української молоді «Будуємо Україну разом». Учасники БУРу створюють молодіжні простори та відновлюють будинки для сімей, що цього потребують.
Сюди я 10 березня. Вже в дорозі я гуглив, що це таке, що за громада, чим вона займається, хто голова, які громадські організації. Вже в дорозі я познайомився з громадською організацією «Рідне місто». І, власне, на наступний день після приїзду я вже був у волонтерському центрі, який на той момент вже працював, приймав людей дуже багато. На громаду 20 тисяч населення в моменті було 5 тисяч людей тут перебувало. І це дуже був великий виклик в плані поселення. Ми вселили всюди, де тільки можна. Це були поселені школи, це були садочки, гуртожитки, приватні будинки. Ми залучали все, що можна.
Вже в грудні 2022 року Денис разом із однодумцями працював над реалізацією проєкту «Домівка», в рамках якого для людей з постраждалих регіонів України прямо у палаці Потоцьких в селі Рай Бережанської громади облаштували житло.
Через місяць якраз стала комунікація з українською освітньою платформою, яка шукала об'єкти для облаштування домівки в 4 областях України, в тому числі і в Тернопільській області. І сконтактувавшись з українською освітньою платформою, був в офісі, ми приїхали сюди, все, люди, потрапивши в рай, просто не змогли звідси поїхати. Ми почали з першого поверху, саме забезпечення санвузли, кухня, столова. Це для нас було в пріоритеті, це дуже важливий елемент комфортного проживання людей. І тому на першому поверсі якраз комфортно було розділити ці блоки жилий і такий от спільний, загальний.
До ремонтних робіт долучались як волонтери, так і внутрішньо переміщені особи. Денис зізнається, роботи було багато, адже через те, що приміщення тривалий час не використовували, в ньому обсипалися стіни, був грибок та вологість. За 3 місяці в палаці облаштували 9 кімнат для проживання, 2 загального відпочинку, кухню та санвузли.
І тут були просто стіни без нічого. Тому, власне, завданням було це все пофарбувати, пошпаклювати, пофарбувати, відновити і провести сюди всі комунікації і, власне, забезпечити технікою.
Сьогодні у раю вирує життя. У палаці проживає близько 20 людей, які через російське вторгнення покинули рідні домівки. Денис зізнається, що на досягнутому зупинятись не буде, та переконаний, що разом із однодумцями стане рушієм позитивних змін в регіоні.